Ну що ж, новий рік і нові можливості. І сьогодні ми поговоримо про топ-5 продуктів, які я рекомендую продавати в новому році. Зрозуміло, що це відео виходить у нас ще в 2023 році, але більшість з вас, я 100% впевнений, що ви вже дивитесь це відео в 2025 році. Ну що ж, з вами вудуєком, Дмитро, поїхали! І так, перший продукт – це ось такий Calming Pillow для собак. Ну от я прям дуже обожнюю цю всю історію з продуктами для собак, і в цілому ніша Pet Supply, вона така одна з найбільш емоційніших. Я завжди повторюю, собаки, як другі діти, на дітях ніколи не економлять. І цей продукт є такою певною новинкою на ринку, але деякі магазини вже почали на ньому заробляти. Я точно знаю, ви бачили моє відео про розбір там спеціального ліжечка такого великого, якщо не помиляюсь, Pet Calming Bed називається, там де собака повністю туди лягає. А тут новий продукт, спеціальна подушка для собак. Її теж можна покласти в це ліжечко. Що це взагалі таке? Ось так вона виглядає, нічого тут складного немає. Тобто собакам дуже легко, зручно класти голову. Тобто, щоб не класти її там на лапи, не класти на підлогу, а класти її прямо на голову. І це реально працює. Типу, тут купа є відгуків людей з Фейсбуку, купа гіфок, які прям, ну, ти бачиш, що собакам це дуже зручно і це дуже прям подобається. Оці всі реальні фото на сторінці продукту я рекомендую використовувати, не зважаючи від того, чи ви працюєте в ніші Pet Supply, чи в якійсь інакшій. В цілому ця вся UGC історія, вона дуже і дуже популярна. Також дуже класно цей магазин попрацював над social proof, тобто підтвердженням того, що цей продукт має високий тренд, тобто високу популярність, він дійсно працює і багато хто його купляє. І всі задоволені цим. Ось такі скріншоти з Фейсбука тут є. Rated 4,9 з 5 зірочок, 58 тисяч задоволених кастомерів. Типу, ну, зрозуміло, що це все неправда, <laughs> але в цілому це дуже гарно працює. Магазин у нас зроблений на безкоштовній темі Down, є купа живих відгуків, прям ти бачиш, що собачки і пси користуються цим продуктом, і їм це дуже і дуже подобається. Ось, до речі, цей продукт у зв'язці з Pet Calming Bed. Дуже класна штука, можна продавати Pet Calming Bed, а апсейлити додатково або створити офер з цією подушкою. Можна продавати подушку окремо. Що цікавого саме в цьому магазині, крім social proof і UGC контенту, те, що тут є volume discount або bundle, коли ти береш декілька штук і тобі додається додаткова знижка. Наприклад, ти береш дві таких подушки, тобі знижка екстра 15%, якщо береш 3, там 24, якщо береш 4, 29, називається там Free Shipping, Most Popular і Family Pack. Ну, я розумію, чому треба брати декілька подушок, тому що, очевидно, можна покласти їх в різних місцях. Собака, зазвичай, вдома може спати в різних місцях. Одну в машині можна покласти, одну десь вдома, одну десь там у батьків або на офісі, щоб собачка знала, що в неї всюди є ця подушка. До речі, дуже прикольна штука, яку вони тут використали, це Not available in physical store.
Тобто, коли ти заходиш в цей магазин, попав, очевидно, сюди з реклами там в Фейсбуці, або в Інстаграмі, або в Тіктоці, і ти такий листаєш, дивишся, як власник собаки, тут розумієш, що not available in physical store, тобто ти це ніде фізично в магазині не купиш. І це теж дуже прикольна штука, яка позитивно впливає на ось це емоційне закриття на покупку цього продукту. Тобто ти розумієш, що ти ніде його більше не знайдеш, крім як в цьому магазині. Тут у тебе є дуже круті знижки, там 50%, ще більше знижку можна взяти, якщо купиш декілька продуктів. Тому очевидно, що ти натискаєш кнопочку Add to Cart, переходиш на checkout і оформлюєш цей продукт. На checkout у тебе є всі зручні оплати. Це і ShopPay, це і PayPal, це оплата одразу Google Pay, або можна ввести дані свої картки. Супер! Скільки ж цей продукт коштує на AliExpress? Цей продукт на AliExpress у нас коштує $15, там плюс-мінус $2 буде доставка, його продають за один pillow, у нас буде коштувати $34. В середньому X2 націнка на цьому продукті. Я би, очевидно, продавав би цей продукт дорожче, я би його продавав там за 49,99, це абсолютно нормальна ціна, враховуючи також витрати на рекламу та на утримання магазину. Але в цілому математика по продукту хороша, математика по продукту складається і, як я завжди повторюю, ціни можна на продукт піднімати. То ви продаєте там в нуль, наприклад, потім ви можете підняти ціну на 5-10 доларів, очевидно, ви будете продавати дорожче. Ні на оптимізацію реклами в Фейсбуці, ні на купівельну спроможність людей, які заходять в магазин, ніяк не повпливає збільшення ціни продукту на 5-10 доларів. Ви спокійно можете піднімати ціни, ми це постійно робимо, постійно тестуємо. Ну, зрозуміло, що продукт, який там коштував $50, ви починали, ну ви його не будете продавати за $300. Є певна психологічна межа, можна дивитись конкурентів, можна тестувати самостійно ціну, збільшуючи, збільшуючи до певного моменту, коли ви зрозумієте, що вже оп, на цьому моменті вже трошки просідає конверсія, тому що продукт дорогий. Ну, зазвичай ми максимум піднімали ціну на продукти там на 30%. А як мені самому взяти і теж почати створювати подібні магазини на Shopify, продавати такі продукти і заробляти на кожному там від 15 до 20 доларів? І таким чином в місяць отримувати там 3, 5, 10 тисяч доларів чистого прибутку тільки з продажу подібних товарів, не займаючись жодними відправками, упакуваннями тощо, просто налаштовуючи рекламу і генеруючи клієнтів. Якщо у тебе виникло таке питання, то я запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми і розбираємо те, як правильно обрати нішу, як правильно шукати такі продукти, як правильно запускати на них рекламу, як правильно підключати платіжні системи, як правильно запускати рекламу на ці продукти, генерувати перші продажі і масштабувати свій магазин там до десятків, а то й до сотень тисяч доларів в продажах щомісяця. Реєструйся, перший лінк одразу під цим відео. Ну що, а ми рухаємось до наступного продукту. У нас Новий рік, у нас зима, і тому є дуже крутий продукт, який вирішує проблему катання на сноуборді, а то й на лижах. Тут у нас конкретно цільова аудиторія сноубордистів. Це спеціальний костюм для катання на сноуборді. Насправді це не зовсім костюм, це такі спеціальні шорти. І я можу сказати, що цей продукт підходить і не тільки для сноуборда, його можна позиціонувати як продукт для катання на даунхілі, на велосипедах, так само можна його використовувати і для катання на мотоциклі. Коротше, позиціонувати його можна під будь-що. Але в даному випадку у нас сезон, і можна спозиціонувати цей продукт суто під сноубордистів. Це дуже легко робити навіть без якихось додаткових фотографій, просто окремо вписавши, там, що це якийсь Ryan Crazy <laughs> сноуборд-інструктор, тобто, що він рекомендує цей продукт. У нас також тут є bundle, save, купляєш два, купляєш одну, там всі можливі зручні способи оплати, відгуки студентів, там скільки у нас 40 тисяч happy customer. Ну да, це дійсно так. У нас додатково є до цього продукту ще якісь різні накладки на лікті, є якась черепаха на руки, коротше, дуже-дуже багато чого. Є якась limited edition спеціальна і купа відгуків під цей продукт. Дуже класна штука, тому що проблема дійсно є в тому, що коли люди починають кататись на сноуборді, перше, що страждає, так це зад. Тобто ти постійно падаєш назад. Я катаюсь тільки на лижах, на сноуборді не катаюсь, але маю багато друзів, які катаються саме на сноуборді. І це дійсно і для новачків, і для досвідчених райдерів це проблема. І таким чином ми можемо вирішити для них цю проблему. Цей магазин вже адаптував свої продажі під якийсь Christmas pre-sale, типу, що <laughs> Christmas pre-sale завершується за 13 годин. А потім ми розуміємо, що цей таймер ж обнуляється і знову починається рахунок. І це абсолютно нормально, ми це можемо так само використовувати в нашому магазині. Ну що ж, яка математика по цьому продукту? Він коштує у нас $36 в середньому продукт коштує. Але, очевидно, цей магазин має збільшений середній чек, бо вони тут допродають різні штуки, такі як балаклава, такі як riding scarf, типу шарф спеціальний або баф для катання. Також у них багато є інших додаткових продуктів в цій же тематиці. Тобто ти купляєш собі на локітники, на колінники, збираєш там середній чек на доларів там 50-60. Але давайте порахуємо математику суто по цим шортам. І так, я вже їх знайшов на Аліекспресі. На Аліекспресі вони в нас суто шорти. Суто шорти коштують $17. В середньому націнка на продукті X2. Якщо не помиляюсь, тут від розміру теж залежить ціна, але ні. Так, можна подивитись, пошукати ще якісь варіанти. Тобто, поки що математика така не дуже мені подобається. Ну, от за $10 вже знайшов, окей. Вже за $10 це вже приємніше. Free shipping, ось ці шорти з $10. В середньому якраз націнка виходить X3, навіть трошки більше. Оце вже більше схоже на правду. Також можна подивитись, скільки коштують ці всі налокітники. Вони там всі приблизно в одну й ту саму ціну. Давайте якось ведемо, типу, ні, і подивимось, що тут воно нам пропонує. О, знайшов вже ці шорти за $11. Налокітники коштують 7,50. Ось цей весь набір коштує $17.
І я би насправді продавав би це все бандлами в цьому магазині. Всі ці продукти окремо і всі ці продукти, типу, разом. От тоді воно би прикольно по математиці і прикольно би по продажам йшло, тому що, ну, більшість людей, якщо вони новачки, то вони, якби, їм дуже легко можна пояснити, чому тобі потрібні не тільки шорти, щоб падати на попу і щоб твоя попа не забилась, а й тобі ще треба лікті, то ти можеш впасти на лікті, або ти можеш впасти вперед, не знаю, там на коліна, і ще й можеш на руки отакі штуки собі придбати. Але повертаємось до в цілому тематики магазину. Дуже класно цей магазин вибрав свою нішу, конкретна цільова аудиторія, люди, які люблять займатися екстремальними видами спорту. Можна перейти в Shop Moto, подивитися, які тут продукти є суто для мотоциклістів, їх тут небагато. І окремо можна перейти на Snow. Типу, і подивитися, що у нас тут є для сноубордистів. Тут у нас всього там 4 максимум продукта, я би їх трошки інакше поскладав би. В середньому, виходить, заробляти можна на продажі одного з таких продуктів там від 15 до 20 доларів. Але просто чисто на подумати, надихнутись, ось така класна ідея не тільки продукту, а й в цілому магазину та підходу. Тобто він покриває абсолютно весь рік. Якщо ми говоримо про літо, про весну, про осінь, то це тематика для мотоциклів. Але, очевидно, люди, які люблять кататись на мотоциклах, вони люблять кататись на лижах або на сноубордах. І таким чином ми покриваємо зимовий сезон, коли люди не катаються на мотоциклах. Дуже і дуже класна ідея. Прям влучає мені прям в мою біль і в мене як в цільову аудиторію. Ну, а ми переходимо до наступного продукту. Ну і третій продукт, він трошки у нас буде виходити за межі продуктів вирішення проблеми, але я пояснюю, чому так можна робити. Тому що четвертий сезон, коли продається абсолютно все, коли купа різдвяних свят, дійсно можуть круто продаватись не просто продукти, які вирішують проблему, а й продукти, які мають певний вау-ефект. А тепер я пояснюю, що таке вау-ефект. Коли ми знаходимо ось такий пост в Фейсбуці, у якому 130 тисяч лайків. І подивіться, як просто це все виглядає. I bought, що там? I bought three of these for my house. І там пояснюється, там, що я там хотіла щось собі купити, унікальне та цікаве. Я не хотіла якусь звичайну лампу, і побачила ось таку цікаву лампу і купила. Ну, типу, дуже простий креатив, максимально простий, але подивіться, як це гарно виглядає. З 2022 року вони продають цей продукт, тому що якщо ми перейдемо в цей магазин і подивимося, що цей магазин активний і він продає, тому що якщо магазин би не продавав, за нього ж все-таки треба платити гроші. Ми ж то знаємо, що Shopify – це платформа по підписці. Якщо тобі не треба магазин, ти просто за нього, ну, не платиш і він деактивовується. Ось такий Fairy Light Spirit Tree. Я впевнений, що вони роками продають його на цьому продукті, роками продають його на цьому креативі. А просто наскільки це все просто зроблено, тут нічого складного.
Такий креатив можна зробити, ну, хвилин, я не знаю, за 5, за 10 дівчину попросити зняти, посидіти, накласти озвучку через сервіс Eleven Labs, типу, зняти ось таке, що прямо на своєму магазині там жінка ця чи дівчина купила продукт і все. І відправляємо це все в рекламу. Подивіться, скільки тут коментарів, скільки тут поширень. 12 тисяч коментарів, 13 тисяч поширень. Ну, це просто неймовірно. Особливо якраз в сезон осені, коли люди проводять більше часу вдома, взимку, на Новий рік, там комусь на подарунок, ще щось. Тобто ти купляєш такий продукт, і він створює вдома, ну, дійсно неймовірний затишок. А це, блін, звичайна китайська лампа, яку ти можеш купити на Аліекспресі за 13,99. Вона там може бути будь-якої форми, будь-якого кольору, і нічого, типу, наднеймовірного в ній немає. Так, вона гарно світить, бо там гарні світлодіоди. І все. Чи вирішує вона якусь проблему? Ну, глобально ні. А вже ж там можна з точки зору психоаналізу докопатись, знайти проблему, чому люди купляють таку затишну штуку, бо їм хочеться затишку, бо їм хочеться тепла, бо їм чогось там в цьому житті не вистачає. Але, типу, це більше вау-продукт. Тобто ти дивишся, яке воно гарне, яке воно красиве, і хочеш собі це купити. Купляєш його в такому магазині. Магазин, до речі, дуже гарно зроблений, тематично, суто під ці продукти. Переходимо і бачимо, що магазин зроблений тільки під цей продукт. І все. Ну, я маю на увазі продукт, це освітлення, тобто різні лампи, різні гірлянди. Коротше, дуже-дуже багато чого класного, тематичного. Ну і сезонність цього продукту, зрозуміло, що в основному це, ну, четвертий квартал, коли людям якраз, ну, треба гірлянди, тому що, ну, влітку точно гірлянди нікому не треба. Але навіть цього сезону, я думаю, вони заробляють просто неймовірну кількість продажів. 303 тисячі happy customers. Можемо перейти на їх сторінку в Фейсбуці і подивитись, що у них тут. 102 тисячі позначок подобається. Але всі ці продукти дропшипаються з Китаю. Так, тут є якась брендована ідея з упаковкою, але це вирішується там одним-двома додатковими доларами вашому постачальнику на Аліекспресі або агенту з Китаю, який це все для вас робить. Скільки ж реклами зараз у них запущено? Та просто величезна кількість активної реклами. 58 активних реклам – це на різні продукти, які і outdoor, і indoor. Супер! Круто! Бери, повторюю, запускай. Зараз якраз дуже крутий сезон, ще декілька місяців, ну місяців 3-4 точно. Ця вся історія з гірляндами, світильниками, настільними лампами буде актуальною. Математика по ній дуже класна. X3, X4 можна робити на продажі цих гірлянд. Ну що ж, у нас лишились четвертий та п'ятий продукт. Ми їх за традицією лишили в спеціальному документі з розбором цих продуктів, які ви можете забрати, натиснувши другий лінк під цим відео. Там буде і посилання на AliExpress, посилання на сам продукт, рекомендації по навіть запуску реклами на цей продукт. Ну і так само опис від мене, чому я саме рекомендую Ці продукти. А з вами був voodooecom, Дмитро. Якщо лишились якісь коментарі по продуктам, задавай мені їх зразу під цим відео, я відповідаю особисто під кожним зі своїх відео. Також постав лайк цьому відео, якщо воно тобі сподобалось, підпишись, якщо ти не був підписаний, постав дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео.